Доброго дня, дітки! Анумо, відгадайте загадку. Навесні прокинеться, з сонечком обніметься та зелені шати нумо приміряти. Здогадались? Вірно, це дерево. Навесні дерева одягають гарні зелені шати, але ми сьогодні намалюємо дерево ранньої весни зі шпаківнею. Шпаківні вішають на дерева для пташок, не лише для шпаків. Вони бувають різних розмірів та форм. Перед початком роботи ми проведемо пальчикову гімнастику. Вітер дерево гойдає, гойда, гойда, гілочки дерев згинає, гойда, гойда, стовбури товстенькі, гілочки тоненькі. Сьогодні ми з вами намалюємо весняне дерево із шпаківнею на ньому. Дерево буде ще без листочків. Для цього нам потрібні кольорові олівці. Два коричневих та якийсь іще цікавий. Це може бути або ось такий колір, який називається охра, або це може бути червоний, зелений, будь-який на ваш смак. Починаємо малювати зверху донизу коричневим кольором. Малюємо хвилясту лінію. Зверху малюємо ще одну хвилясту лінію. Не забуваємо, що дерево в кінці більш товсте, ніж вгорі. Заштриховуємо, штрихуємо в одну сторону. Під час роботи не забуваємо, що одна рука в нас тримає аркуш, інша малює. Тепер від стовбура нам необхідно намалювати товсті гілочки. Малюємо трохи догори. На цих товстих гілках ми малюємо тонкі гілочки. На цих гілочках ми можемо додати ще по дві-три тонших гілочки.
Ось так. Тепер ми з вами намалюємо шпаківню. Шпаківню я буду малювати ось таким кольором. Він називається охра. Шпаківня у нас прямокутна, тому ми малюємо на стовбурі прямокутник. Заштриховуємо. Взявши темніший коричневий або чорний, ми намалюємо дах для нашої шпаківні. Він прямокутної форми, але видовжений. Тепер малюємо отвір. Отвір у нас овальний. І зафарбовуємо. І обов'язково малюємо літок. Це може бути ось така товстенька смужка. Ось і все. Наше дерево готове. Можемо зустрічати шпаків. Дякую за увагу і чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. До побачення!